Після низки трагедій на уроках фізкультури у Міністерстві освіти вирішили знижувати нормативи не вихід. Тепер уроки фізкультури планують взагалі не оцінювати.
Ви пам'ятаєте, так? Хлопці віджимаються 5 разів від гімнастичної лави, дівчата 2 рази і повертаємось назад в гру. Зрозуміло?
Вчитель Юрій Галаборда займається фізвихованням дітей вже 20 років. Каже, старшокласників оцінки на заняттях приструнюють, менших школяриків стимулюють. Але при оцінюванні знань вчитель звик дивитися не тільки на здані нормативи.
Вони на даний момент дійсно трошки в полегшеній формі, це раз. Плюс вони при оцінюванні не є домінуючими, тому ми більше уваги приділяємо при виставлянні оцінок за їхню активність на уроці, бажання і щоб горіли очі, вони з задоволенням займалися.
Думки батьків з приводу оцінювання можливостей дитини на уроках фізкультури неоднозначні.
Це форма контролю над тим, чим дитина займалася на уроці. От, батьки зможуть побачити, як вчитель оцінює фізичний розвиток дитини, які вона має досягнення. Якщо забрати оцінки, наприклад, це позбавить якоїсь певної конкуренції серед інших дітей в класі.
В початковій школі фізкультура є більш ігровим предметом, який можна було б і не оцінювати, а просто розвивати фізичні здібності дитини і слідкувати за її фізичним розвитком, розвитком її здоров'я дитини.
Для десятикласника Андрія жодна оцінка не зможе змінити ставлення до здорового способу життя. Хлопець з 10 років грає в регбі. Перемоги на всеукраїнському рівні даються завдяки власному прагненню. Гірше, каже, коли оцінюють не по справедливості.
Деколи буває, якщо ти сам знаєш, ти добре працював, а вчитель придивився до тебе, що ти думаєш, що він погано, він поставить погану оцінку, то трохи є схили сумніву, що вчитель погано поставив. А так я взагалом не переймаюся оцінками. Мені важлива не оцінка, мені важливе саме перше – це моє здоров'я. Я займаюся для себе, для своєї фізичної підготовки.
За фізичним здоров'ям дітей мають стежити не тільки вчителі і медики, переконують останні. Звільнення від занять в школі частіше всього ініціюють батьки школярів. А от відмова від оцінювання стосуватиметься тільки початкової школи. Отож години фізкультури тут збільшать, втім враховуватимуть лише присутність дитини. Відвідування спортивних секцій поза школою автоматично зараховуватимуть учням як заняття на уроці. Ольга Міхньов, Юрій Кобів. Новини Рівного.